Леді, попереднє відео вам було мега корисним і ви просили про другу частину, тому давайте сьогодні поговоримо про sale в Massimo Dutti та Mango. Що поміж цього всього барахла, перепрошую, ми будемо купувати у свій гардероб. Ви ж знаєте, що потрібно дивитися на склад, на актуальність, тому не будемо говорити загальними фразами, а буду показувати на конкретних речах. Усі артикули додам сюди, для зручності посилання будуть внизу. Зверніть увагу, що артикули будуть актуальними для будь-якої країни, в якій би ви не знаходилися. Тому все для вашої зручності. І розпочнемо ми з жакетів. Ви пам'ятаєте, я вам показувала цей неймовірний глибокий зелений відтінок, і тут цілий костюм, тому що є і штани ляні, і також жакет, який є вільний, класного крою, тому що далеко не всі мангівські жакети мені подобаються. Також дуже красиво виглядає ось цей жіночний варіант без лацканів і коміра, і саме така чистота, як на мене, дуже-дуже актуальна зараз. І загалом ті, хто люблять таку жіночність, вишуканість і лаконічність в образі, обов'язково придивіться до нього. Але для тих, хто більше цінує маскулінність, таку зібраність, саме ось цей варіант з ліоцелу, з широкими лацканами та коміром, як на мене, виглядає дуже-дуже стильно. І ще один варіант без коміра та лацкана, тільки він же більш в такому мінімалістичному варіанті, прямий крій, і, як на мене, цей молочний відтінок буде дуже класно працювати в гардеробі. Щодо Mango, то я супер вражена сукнями, тому що тут є дуже багато класних варіантів, особливо у природній кольоровій гамі. Пригляніться до цього складного синьо-сірого відтінку. Також мені супер сподобалася ніжно-голуба сукня, такий неймовірний ванільно-лимонний відтінок. А також дуже красива сукня з такими резиновими деталями. Тут також виріс хальтер, і, як на мене, ця сукня буде дуже круто виглядати в такому літньому спекотному повсякденні. Для тих, хто любить чорні сукні, зверніть увагу на ось цю котонову сукню з дуже красивою акцентованою спинкою, і тут, як на мене, дуже вдала міді довжина. Ще одна красивезна сукня з такими драпіруваннями. І я вам скажу, що цей відтінок мені трішки нагадав сукню Кіри Найтлі в фільмі «Спокута». Тут він такий більш теплого відтінку, але, як на мене, дуже красивий крій та відтінок. І тут так само красиво відкривається спина. Ще один вдалий максі-варіант в такому глибокому шоколадному відтінку. Дуже красивий глибокий виріз, особливо дівчатам невисокого зросту, додавати цієї потрібної вертикалі. Неймовірна блакитна сукня з легкою асиметрією. Як на мене, ця діагональ в нижній частині сукні буде красиво підкреслювати вашу талію. Взагалі, як на мене, максі сукні в цьому сезоні в Mango прям дивують своєю різноманітністю та якістю. Мені зайві оці речі, до речі. Речі, до речі. Жакети.
Туди?
Жакети до мене.
До тебе.
До мене жакети. І ще один повсякденний варіант в шоколадному відтінку в довжині міді. Зверніть увагу на цей красивий розріз, який буде привідкривати красу ваших ніг, коли ви будете йти в цій сукні. Тому обов'язково звертайте увагу на такі деталі, як сукні будуть виглядати в динаміці. Неймовірна жилетка. Дівчата, особлива знахідка, ось ця жилетка, про яку я можу говорити дуже довго, але перше, що потрібно пам'ятати, це дуже красиво підкреслена талія, не банальний крій. Також обов'язково пригляніться до комплекту, тому що ці штани також варті уваги.
Вони красивого прямого крою, екстра висока посадка. Якщо ви хочете саме в такому брючному варіанті носити, то купляйте парою, тому що складно буде підібрати саме ось такий молочно-ванільний відтінок. Хоча, якщо хочеться, можна цю жилетку і роз'єднувати до ваших розслаблених джинсів і окажуалити її. А для тих, хто любить романтику, зверніть увагу на цей топ з бантиками. Я вже вкраплювала свій гардероб схожий варіант, і, як на мене, коли ви одягаєте без білизни ці романтичні бантики, виглядає і дуже спокусливо, і при тому дуже ніжно, і дуже навіть ляльково. І якщо ти вже заплуталася серед усіх цих кроїв, довжин, різноманітності і хочеш ще більше зрозуміти, як підбирати саме під свій тип фігури, я маю для тебе класний бонус. Електронна книжка «Як знайти та стилізувати свій тип фігури». Я тобі надаю цю книжку безкоштовно, просто забирай у описі під цим відео. Щодо взуття, то забирайте ось ці балетки з напівпрозорістю. Як на мене, вони мають дуже красивий декор, і якщо ми говоримо про літо, то це прям суперкомфортний варіант. І також мені дуже сподобалися ці котонові балетки. Їх можна буде під'єднувати до солом'яних капелюхів, до солом'яних сумок і гратися з цими плетіннями. І знайшла два варіанти для тих, хто хоче додати трішки акцентності в ваші образи. Ось така полоска-зебра в мюлях на Kitten Heel буде дуже красиво витягувати весь образ. І також ось такі в'єтнамки на невеличких підборах. Я їх міряла. Не скажу, що це найкомфортніше взуття в світі, але цей відтінок неймовірно виглядає. До бежевого, до карамельного, до молочного, до природньої такої теплої кольористики буде прям. І, дівчата, може, це не зовсім по сезону, але ковбойка, які є неймовірною базою. І навіть в прохолодний літній день їх теж можна одягнути, а потім практично цілий рік. Класний відтінок, зручна форма. Зверніть увагу, що вони більше на вузьку ніжку, але ось ці мангівські ковбойки, як і зарівські, які я показувала в минулому відео, я рекомендую дівчатам в гардероби вже роками. І можна я згадаю про одну пару взуття, яка зовсім не на сейлі, але я вже показувала в інстаграм цю неймовірно вдалу пару мюль. Дівчата, забирайте, поки вони є. Зараз неймовірно широка палітра, вони до всього і такий собі стиль Сен-Лоран. Ну і ще слінбеки, просто погляньте на цей бордо, красива вишивка, ці такі ракушки, як на мене, це дуже достойне взуття, на яке можна звернути увагу. А ще Mango здивувала акцентними сумками. Ось такі з плетіннями в неймовірно глибокому такому, якому відтінку? Бірюза. Ну, це трошечки стиль Ботега, я вам скажу. Дуже красиво виглядає. І літні варіанти. Ось така структурована сумка з кроше в темному відтінку. І також світла, така більш овально подібна, з такими незвичними деталями, як на мене, теж будуть класно вписуватися у всі ляні, ліоцелово-модалові історії в вашому гардеробі. І, дівчата, Mango стало справжнім натхненням в плані акцентних сумок. Погляньте на цю червону бахрому і погляньте на цю сатинову бахрому. Як на мене, це прям розкіш розкішна, тому забираємо. Діліться, що ви прикупили.
Прикуп. Як тепер продовжувати? Якщо вам вже було корисно, то обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть коментар. Можливо, ви вже навіть щось прикупили або над чимось роздумуєте. Все пишіть в коментарях, щоб ми ділилися одна з одною. І переходимо до Massimo Dutti. Мої вже знають, що я обожнюю Massimo Dutti саме сумки та взуття, тому розпочнемо з них. І перше – це замшеві сумки. Це останні декілька сезонів, вони стали таким потужним трендом, і, як на мене, вони будуть з нами ще довго. Тому купуємо. Тут красива природня кольорова гама. Взагалі я обожнюю Massimo за їхню неймовірну палітру кольорів. А також є багато класних варіантів ременів з срібною пряжкою, золотою пряжкою, в замші, в шкірі, в тисненій шкірі. Як на мене, саме в Massimo Dutti класно можна поповнити свою аксесуарну базу, особливо щодо ременів та поясів. А щодо взуття, то вже в своєму закритому ком'юніті стильних я показувала ці неймовірні металік кеди, які мега зручні. Дівчата, це просто тапочки. І ще ось такі молочні з коричневою прорезиненою підошвою. І, як на мене, це дуже практично, тому що довгий час ми носили як базу молочні та білі кросівки, і не зрозуміло було, що робити з цією підошвою. То ось такі варіанти, вони дуже практичні. Повитирав і все. А ще ось такі темні варіанти в темно-коричневій замші. Як на мене, теж варті уваги. І ось такі роді мокасини. Я просто захоплююся, як зараз вони повернулися, як з якимись шкарпетками в preppy style ми можемо дуже стильно їх вкрапити в образ. Щодо літньої бази, то ось такі сандалі, в'єтнамки будуть працювати практично з усім. Тому ось бачите, на початку літа маємо можливість прикупити собі ще взуття на цей сезон за дуже класними цінами. Якщо ти хочеш зрозуміти, як це все комбінувати, і, можливо, посилання не тільки на мас-маркет, а ще й класні українські бренди, переходь в опис, там є посилання на мій літній гайд. Він зекономить тобі години і тижні часу на побудову літнього гардеробу. І ось такі анімалістичні малишки-сумки. Погляньте на цю ворсистість. Як на мене, то леопардовий принт та ось такий принт корови, про який я вже раніше розказувала, вони будуть класно апгрейдити весь ваш образ і не тільки за рахунок принта, а ще й за рахунок класної фактури. І ось таке неймовірне тріо слінбеків. Прекрасна, приглушена природня кольорова гама. Якщо вам подобається гостроносість, вибирайте ці варіанти. Якщо вам подобається більше романтичність, навіть у слінбеках, то придивіться саме до цих. І за що ми ще любимо Massimo Dutti, так це за класні жакети. І ці два просто знахідка. Як на мене, тут є трішечки такий фльор японської стилістики, високий комір, відсутність лацканів коміра. Як на мене, вони виглядають дуже-дуже стильово. І ще роками ми закупляємо в Massimo Dutti, класні шовкові комплекти або сукні. Часто вони можуть бути ось такими мережевними вставками. Ще класно те, що це віскоза, це більш цупкий матеріал, ніж, наприклад, натуральний шовк. Вони легші в догляді, але вони приємно спадають, це натуральна тканина, вони красиві в динаміці, тому обов'язково придивляйтеся до ось таких віскозних варіантів. І, як завжди, моя настанова. Перш ніж купуємо щось з цього переліку, обов'язково думаємо про комплект, мислимо комплектами, щоб ви купили не просто річ, яка вам сподобалась, а річ, яка буде працювати в вашому гардеробі. Тому будьте раціональними. Тому чекаю ваші ідеї в коментарях, про що знімати наступне відео. А хто ще не бачив першу частину про sale в Зарі, що варто купувати, переходь на відео. Всім класної пори дня!